Новий рік уже мчить Україну, засніжив навкруги наперед. Зупиніться усі на хвилину, бо життя у нас нині не мед.
Але ми Новий рік зустрічаєм у домівках, хтось на чужині. Кому дякуєм, добре знаєм, що святкуєм зимові дні.
Любі воїни наші, солдати, захисниці, захисники, повертайтесь додому, до хати, вас чекають вечері святі.
Олів'є і шампанське іскристе, і родина, сусіди, куми. Про побачення світле, врочисте мріють люди усі на землі.
Ми не будемо в ніч новорічну веселитись, співати пісні, у добу цю казкову магічну загадаємо бажання такі.
Щоб війна вже нарешті скінчилась, повернулись додому живі, наймужніші та найхоробріші наші воїни-захисники.
Щоби ворога ви подолали, з колядою додому прийшли. Ми колядками вас привітали, з Новим роком, захисники!
Ви поклали в мішок міхоноші всі проблеми, всі болі й жалі. З Новим роком, наші хороші захисниці й захисники.
Ми загоїмо ваші всі рани, всі недуги, спомини страшні. Новий рік і для вас настане, найдорожчі захисники.
Щоб камін або піч запалили, про окопи забули снаряди, щоб ворога всього побили, вдома ждуть новорічні обряди.
Вдома жде вечеря насінні і дідуха ніч різдвяна свята. Знайте, ваші вчинки безцінні, вам вклоняються села й міста.
Хай кутя вам смакує, ковбаска, і Йордан лиш очистить, омиє. Повертайтесь додому, будь ласка, з Новим роком, воїни милі!
Хай вітання від щирого серця, які ми для вас готували, хуртовиною вгору здійметься, передасть всі наші печалі.
Передасть вам надію та віру, якою вселяєте нам, і турботу про вас нашу щиру, новорічний привіт захисникам.
Кролик миру йде в Україну, перемогу він нам обіцяє. Повертайтесь додому живими, батьківщина на вас чекає.
Щоб вручити усі нагороди і відзнаки за мужність та силу, нам позаздрять країни й народи і напишуть про вас курсивом.
Всі газети, журнали, ютуби, всі тіктоки, фейсбука сторінки України, ви правдолюби, а без вас немає ялинки.
Ні бенгальських вогнів, ні салютів ми залишимо на перемогу, лиш би вам повернутись додому. Щодня просим це у Бога.
І Ісус нас почує маленький, що народиться знову у січні. Ви візьмете вже сіна жменьку, бо традиції ці є вічні.
І кутю будем разом їсти, за столом, не в окопах солдати, у своєму селі чи в місті, українців не подолати.
З Новим роком, наші герої! Перемоги зірку несіть, щоб нам жити всім далі без зброї, ворогів клятущих женіть.
Женіть так, щоб дорогу забули, до землі, до народу, до нас, щоб вони на морозі заснули, недалеко вже той час.
Ялинку прикрасимо разом, ждуть на вас новорічні свята. Хай це буде дороговказом з Новим роком, з новим життям.